Походження сучасних стійких виразів. У Київській Русі п'ятниця була вихідним днем, коли всі ходили за покупками на базар. Досить часто гроші за придбання обіцяли віддати через тиждень, тобто на наступний базарний день. Відповідно, в бесідах про ненадійних людей стали говорити про сім п'ятниць на тижні. Словом «халява» називали слов'яни халяву чобота. Для економії грошей нова частина чобіт пришивалася до старої халяви. Вислів «на халяву» означав вигідно або безплатно. Калачі було прийнято готувати у вигляді навісного замка, де дужка виконувала роль ручки, за яку можна було зручно тримати тільки що куплений хліб, не забруднюючи його основної частини брудними руками. З'їсти ручку означало показати своє важке матеріальне становище. Таким чином виник вираз «дійти до ручки» про збіднілих людей.